Урдесанчі, на связі Андрій Суперіор, і в цьому дебютному відео в такому форматі я розкажу тобі, що таке крипта, як її купувати і як на ній можна заробити дохуїще грошей, щоб перестати ходити на той йобаний завод. Криптовалюта, скрипка-валюта, cryptocurrency – це база. І ті, хто каже, що крипта скам, ті з одної сторони праві, а леві знають, що крипта тут надовго, і ми тут з самого початку. Крипту мають тільки 8% людей, і ми зараз як інтернет в нульових роках. І в мене для тебе ахуєнні новини. Заробити наступних 5 років до хера бабок в крипті буде реально легко. Тому let's fucking go і давай розбиратись. В 2009 році такий собі Сатоші Накамото створив біткоін. Це анонім, який досі не показав свого обличчя. Це була відповідь на фінансову кризу 2008 року та прагнення створити валюту, яка не залежить від банківських систем. Крипта, по суті, це такі ж самі гроші, тільки онлайн, і їх ніхто не контролює. Для прикладу, гривня та долар постійно печатаються і починають обесцінюватися, коли з'являється черговий коронавірус чи криза. А банківський рахунок можна заблокувати будь-якій людині. Крипта обмежена часто певною кількістю монет. Наприклад, існує всього лише 21 мільйон бітків, і це заєбісь. Криптовалюти діляться на монети і токени. Монети – це біткоін, ефір, лайткоін. Вони мають власні блокчейни. Блокчейн – це онлайн-журнал з великою базою даних, де ніхто не може стерти ту чи іншу інфу. Тому в крипті все прозоро. Захотів і перевірив будь-яку транзакцію на отримання та надсилання коштів на свій OnlyFans. Токени ж використовують блокчейни інших криптовалют. Наприклад, багато токенів створені на блокчейні Ethereum за допомогою стандарту ERC20 або мемтокени. Та в цілому 95% ринку – це токени. Що таке стейблкоїни? Це особливий вид криптовалют, вартість яких прив'язана до стабільних активів, таких як долар США та золото. Їх ціна завжди один, тому в крипті твої долари називаються частіше за все USDT або USDC. Кожен з них має капіталізацію в мільярди доларів, яка підкріплена реальним сектором, бізнесом та нерухомістю. По суті, будь-який стейблкоін може заскамити тебе, як це було з токеном UST, де я втратив 20 баксів. Тому стейблкоїни – це теж свого роду скам. Отже, альманах «Як купити криптовалюту новачку». Ось кілька кроків. По-перше, реєструємось на біржі. В цілому можна обрати одну з найпопулярніших. І я б радив чи Binance, чи Bybit, чи OKEx, чи BingX. І враховуючи бонус до 5000 баксів для новачків, я б зробив аккаунт на BingX, бо в мене там єбанута ревка і знижка для новачків. Далі поповнюємо через карту або P2P, обираючи зручний для вас варіант через гривню. Проходимо верифікацію через зручний для вас документ. А якщо вам менше 18 років, просимо маму чи тата за шоколадку. Далі переходимо в розділ Spot, конвертація і обираємо, що хочемо віддати USDT і отримати якийсь токен, типа Ethereum, BTC, whatever. Вітаю, ти купив першу крипту. Тепер тобі точно пізда. Щоб продати, віддаємо ефір і отримуємо USDT назад. Після покупки крипти важливо її правильно зберігати, бо зіпсується як молоко в холодильнику чи відносини з твоєю бившою. Тримати крипту на біржі я не раджу, бо, як кажуть, not your keys, not your wallet. Існує кілька варіантів безпечного зберігання криптовалюти. Скинути крипту на гарячий або холодний гаманець, або скинути мені в лічку в ЛС Шутка. Гарячий гаманець називається так, бо до нього є теплий, швидкий доступ. І вони зазвичай в браузерні або в телефоні. І часто це або MetaMask, Rabby, або мобільна прилка Trust Wallet. Холодні гаманці не підключені до інтернету, що робить їх значно більш безпечнішим для зберігання великих сум. Але ніхто ними не заморачується, бо вони коштують бабок і всім тупо лень. Вони можуть бути у вигляді апаратних пристроїв, щось типу флешки. Я користуюсь особисто Ledger або SafePal, але в принципі доволі рідко. Все, що треба знати про гаманці, це те, що ти створюєш його один раз, отримуєш сід-фразу в 12 чи 16 слів, отримуєш приватний ключ, через який можеш зайти в будь-який момент в будь-який гаманець, і матимеш доступ до холодного гаманця через пароль на телефоні чи компі. А от гарячий потребує підтвердження через флешку або телефон, що додає рівень безпеки. Записувати сід-фразу або приватний ключ важливо на бумажці, або там, де її неможливо буде вкрасти, інакше тобі реально буде пізда. Які є направлення в крипті та як же ж, блять, на них заробляють? Number one – база, спот. Це означає, що ми купили токен і чекаємо, коли він виросте. Підходить для тих, хто хоче називати себе інвестором і заробляти тоді, коли він собі спить, а токен росте. Але частіше за все крипта скам і все падає. Ф'ючерси підходить для трейдерів, які заробляють на рості і падінні крипти. Ну, типа, використовують з плечами до 125x і часто ліквідує трейдерів новачків, які не вміють обмежувати ризик. Заробляє тут реально один з тисячі. Стейкінг – варіант, коли ти кладеш свої стейблкоїни в депозит, як в банку, і отримуєш дохідність. Часто це 10-30% на рік. Ризик в тому, що біржу чи протокол взламають, реально дуже великий. Підходить тільки тим, в кого депозит більше 100 баксів. Інакше це рект. Ну і джампстартер більш-менш. Ретродропи – варіант, коли ти платиш комісію в ранніх проектах без токенів і очікуєш нагороду за ранній вклад в проєкт. Ідеально для новачків, де вклавши $50 можна отримати 500 тисяч. Але останні проекти реально бриють, тому раджу робити один жирний аккаунт на 500 тисяч баксів і тримати гроші в ліквідності. Мемтокени – купівля новостворених токенів, які щойно вийшли з різними назвами собак, за якими не стоять технології, і люди обожнюють їх купувати. Бо це як казіно, можна стати мільйонером за один день, а можна все в'їбати. Це якраз таки моя темка, бо найбільші гроші в крипті я заробив саме тут. ICO. Ми купуємо токени проекту, який ще не вийшов на public sale і може дати якісь ікси. Були популярні в 2021 році, коли був Куніліст. Ідеально робити через промо-акції на біржах, де без ризику, тримаючи по 50-100 доларів, можна стабільно заробляти, ну, можливо, 50-100 доларів з аккаунту. Ноди. Це коли ти орендуєш сервер і ставиш певну програму, яка називається нода, для проєкту, в якого немає токена, щоб отримати потенційну винагороду. Підходить не для всіх, особисто я не бачу сенсу сильно цим займатися, хоча є прибуткові кейси. Арбітраж крипти, ну скам темка. Працює дуже рідко, але коли тобі везе, можна зловити такий лавчень, що піздець. На Галі ти міг купити в мережі BNB на 1000 баксів, депнути на біржу Huobi, де ціна була в 10 разів більше, на будь-який сайз. P2P – це коли ти заводиш з крипти в валюту гроші і навпаки. Заробіток десь 1%. Треба створювати системний бізнес і на об'ємі можна заробляти. Продаж аккаунтів чи банків на ринку OTC. Купив аккаунт Binance за 200 гривень у Васька і перепродав його за 400 гривень на OTC. Купив банк Revolut за 30 баксів у поляка І продав на OTC за 100 баксів. Підходить не всім, але гроші постійно. Майнінг. Тема сильний профіт працювала 5 років назад, коли люди, блядь, бумери, купували відеокарти, майнили біток за рахунок сили ПК. Зараз профітів як таких немає, і точка входу доволі велика. Тож які мінуси крипти і які плюси? Плюси в тому, що в крипті кожен може стати професіоналом за 3 місяці. Якщо ти кожен день будеш приділяти цьому хоча б 2-3 години часу, повір мені, сила накопичувального ефекту зробить з тебе найкращого профі в своїй сфері. Тому обери одне направлення, бий в одну точку 3 місяці, і в тебе вийде. Плюси крипти ще в тому, що ти можеш мати гроші на Trust Wallet, мільйон доларів, 100 тисяч доларів, бути в будь-якій точці світу, орендувати найкращу тачку, купити найкраще житло, і ніхто тобі нічого не скаже. В крипті можна зробити life change, маючи нуль в кармані, заробивши 100 доларів, залетівши на шальний мемтокен. В крипті всі хочуть заробляти, але ніхто не знає. Тому, знаючи, що таке крипта, ти можеш вийобуватись перед кентами. З мінусів крипти це в тому, що ти можеш реально дуже легко в'їбати свій депозит, зайшовши на ф'ючі сотим плечем. Ти можеш забути пароль від seed-фрази, ти можеш скинути крипту не на той адрес. Та й в цілому крипта скам. На зв'язочку був Андрій Суперіор. Ставте лайк цьому відео, ставте комент, підписуйтесь на YouTube канал, Telegram канал, Instagram. Дайте немножечко поддержки. Все, я вас люблю, целую, обнял. Сладкие, дорогие. Пока.